Найстрашніший експеримент над суспільством відбувся в 1968 році, і його провели на мишах. Американський етолог Джон Келгон назвав його «Всесвіт 25». Він побудував для мишей утопію: безлімітна їжа, вода, відсутність хижаків, тобто життя без стресу. Поселив туди чотири пари мишей і просто за ними спостерігав. Спочатку все було ідеально. Популяція росла, миші будували гнізда, виховували дітей. Але коли їх стало більше ніж 2200, почалася деградація. Самці втратили інтерес до самок і території, ставали апатичними та агресивними. Самки кидали своїх малих або навіть убивали їх. З'явився новий клас — красиві миші. Ідеально доглянуті, але абсолютно без сенсу. Вони не билися, не спарювалися, нікого не виховували. Їх цікавило лише, щоб можна було їсти, спати і чепуритися. Зрештою, все суспільство розвалилося. І навіть коли ресурсів було більше, ніж мишей, вони не могли повернутися до нормального життя. На 1778 день померла остання. Чому? Бо рай без боротьби завжди закінчується пеклом.